Разом з нами на зв'язку Олег Галамага, тренер команди in.I T. Ось, Олег, твої враження від двохматчевої серії протистояння з івано-франківською командою Рибак АСК. Все було на волосині, я так розумію, гол Олега Мурина, мабуть, все вирішив.
Так, ну, звичайно, що протистояння видалось не таким легким, як воно би здавалося. Формально ми команда екстраліги, а Рибак команда обласного рівня, але це кубок. І кубком може люба команда зробити сюрприз. Від тих протистоянь тільки позитивні враження залишилися і позитивні емоції через те, що ми пройшли. Це для нас новий етап, можна сказати. Президент поставив нові цілі. Так як в нашому чемпіонаті вже майже все вирішено, а кубок ми, ми в ігрі, як називається.
Першою історії команди in.I T вона виходить в одну четверту фіналу Кубку України. Минулого року це був формат фінал восьми, правда, зараз він дещо видозмінився. Ось що сказав вам президент перед початком цієї зустрічі?
Ну, він не перед початком цієї, він перед початком кубку поставив нам завдання попасти в фінал чотирьох і пообіцяв нам хороші, хороші премії за це, звичайно. Ну і, ну і самі ми хочемо чогось досягти. Ми розуміємо, реально дивимося на речі, що нам ще в кубку світить, ще в нас є все попереду, а чемпіонат вже в нас як такий, ми не то, що доігруємо, ми також там і наігруємо певних людей, і, і більше готуємося до кубка. Кубок наш пріоритет зараз.
Були гравці, які свого часу грали за команду in.I T. Мова йде про Лайбюка. Є гравець у вас Віталій Рябоконь, який працював із тренером команди суперника. Ось як ти в цілому оціниш виступи новачків команди in.I T?
Ну, Рябоконь, як показав, час показує, він став одним з лідерів нашої команди. Це без, без перебільшення людина, яка може за собою повести. Він хоч не мав досвідів до того ігри в екстралізі, але його робота на тренуваннях і його віддача в ігрі заслуговує поваги. Він є один з лідерів. По Лайбюку, ну, Стас молодець, хотів доказати також, напевно, тренерському штабу, що він його, може, зарано списали. Йому також, бачу, працює далі людина. Бажаю всього найкращого, нехай себе людина знайде, хороший, хороший хлопець по житті, нехай йому щастить.
Все, дякуємо і успіхів в одній четвертій фіналу.
Дякую.